<clears throat> Там дехто обіцяв місяців 5 тому назад зняти гайд на воїна, який використовує йо-йо, йойошер. Я, до речі, сьогодні саме цим і займемось. Я надіюсь, мене та звуки гри чутно нормально. Так, отакий початковий будиночок у мене вийшов. Тепер, в принципі, можна зробити собі дерев'яну броню і дерев'яний меч. До речі, гарбузи збираємо, пригодяться. Так, можна добути, до речі, кактус і зробити кактусову броню. Наша ціль – стартові аксесуари, трішки руд, павутиння дуже треба на йойошера. Кристалики збираємо. Ух ти! Добуваємо руди. Багато руди треба. Давай, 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 давай. Оп, оп. Ще. Оп. Діста. Оп. Лутаємось в печерах. О, те, що треба. Із здобутих нами предметів можемо зробити початкову зброю. Так, початкова зброя в нас дерев'яне йо-йо. Крафтиться з 10 деревини та 20 павутиння. Броню ви можете зробити будь-яку, або свинцевий сет, або золотий сет, або платиновий сет, вольфрамовий сет, срібний сет. Я от, наприклад, зроблю комбіновану. Так, маючи такий крутий набор, я продовжу лутатися в печерах, адже мені не вистачає аксесуарів, мені не вистачає... Мені багато чого не вистачає, в принципі. Тому довго не роздумуючи, я повертаюся в печеру, де мені потрібно знайти ще кришталики життя, ще руди і ще аксесуарів. В печерах нам потрібно буде знайти звіріні пазурі, чоботи Гермеса, ще декілька аксесуарів, зілля. Коли ви розумієте, що ви готові, можете призивати першого боса – Око Ктулху. Якщо чесно, я навіть не знаю, чи зможу я перемогти його з звичайним дерев'яним йо-йо. Я б рекомендував би вам уже до цього етапу нафармити хоча б якийсь кращий предмет для того, щоб давати стусанів. А для мене продовжується бій. Ох. Переходимо в джунглі, де нам треба пофармити жала, лозу. Коротше кажучи, класика. Нафармивши всі потрібні предмети, ми крафтимо йо-йо Амазонку. І саме з цим йо-йо ми йдемо перемагати королеву бджіл, якщо ви цього хочете. Або можете спуститись в багрянець і призвати боса там. Я от вирішив спочатку перемогти королеву бджіл, а потім вже йти на мозок Ктулху. О, мені випав маунт. До речі, також можете пофармити на маунта. І вже після цього можете зробити бджолине йо-йо. Далі йдемо в багрянець, зробивши собі ідеальну арену, за допомогою бомб руйнуємо останнє серце, ну і розпочинаємо битву. Бафаємо, звісно. В закритому поміщенні файтитись трішечки складніше. Після перемоги над мозком Ктулху ми отримуємо ось цей чудовий аксесуар. Йдемо додому, робимо багряні злитки, а з багряних злитків робимо собі кірку. Також Є йо-йо з багряних злитків, але наше йо-йо набагато краще. О, нарешті гобліни. От за це мені подобається йо-йо. Це те, що ти можеш просто з дистанції їх лупцювати, майже не маючи ніякої шкоди для себе. На ізах виносимо армію гоблінів. Звісно, забираємо гроші, тому що вони нам дуже знадобляться. І спускаємося в печери в пошуках гобліна-винахідника, в якого нам потрібно купити майстерню, на якій ми будемо об'єднувати чоботи Гермеса та реактивні чоботи, які ми також купуємо в гобліна-винахідника, отримавши примарні чоботи, за допомогою яких ми можемо літати. А також, якщо ви маєте ще такі аксесуари, то ви можете їх також об'єднати з вашими черевичками. А також на ткацькому станку можна зробити аксесуар для йойошера. Його можна було зробити раніше, я просто чомусь думав, що можна зробити лише після того, як отримаємо майстерню, але ні. Ви можете зробити це в самому початку гри. Аксесуар біла мотузочка, збільшує дальність кидка йо-йо, що досить корисно. І тепер, маючи ось такий сет, о, мандрівний торговець. Мандрівний торговець може мати в своєму арсеналі ще один корисний аксесуар для йойошера, а саме противагу. Коштує вона недорого, одну золоту, тому також рекомендую купити. І тепер, зібравши ось такий сет, ми йдемо лупцювати скелетрона. А саме, зібравши бджолине йо-йо, вольфрамову броню, два аксесуари для йойошера, а саме чорну противагу та білу мотузочку, ось такі чоботи, аксесуар щит Ктулху, рукавиці, звірині пазурі, поки що снігова буря в банці або хмаринка в банці, що ви там знайдете. Взагалі ви можете спробувати піти в пекло та зробити собі кращу броню із пекельного каменю, або зробити собі броню з багряних злитків, адже все ж таки вольфрамової броні, мабуть, буде не вистачати. Тому, зробивши арену на совість проти скелетрона, тому поки день, спускаємося в пекло. Нас зустрічають місцеві, до речі, забираємо пекельну піч, і не просто, до речі, вона нам знадобиться. Так само, як і зілля обсидіанової шкіри, яке ми випиваємо, і за допомогою нашої кірки добуваємо пекельний камінь, якого нам достатньо чимало треба здобути. Також відбиваємося від місцевих. І ось таким методом нам треба здобути достатню кількість для того, щоб зробити собі новий сет броні. А саме одиниць 400. Ну а також ще треба обсидіан, але в принципі ви його ще знайдете по дорозі в пекло. 100% будете копати біля місць з водою, а знизу буде лава. Таким чином у нас застигне обсидіан і проблем не буде. Або, якщо ви не хочете фармити перед скелетроном цю броню, то можете зробити броню з багряних злитків. В принципі, також непогано. Мені стало впадло її робити, тому що для цього потрібно ще раз завалити або мозок Ктулху, або око Ктулху, краще мозок. Тому я Вирішив просто піти в пекло та нафармити на литу броню. Також зробіть обсидіановий череп, в майбутньому знадобиться. Ну і, звісно ж, кірку з пекельного камню, тому що для хардмоду, який вже не за горами. Поки чухався, вже наступила ніч, тому повертаємось до нашого данжу. Ну, тобто не до нашого, а до данжу скелетрончика, в якому ми зараз будемо ламати руки. Перемагаємо скелетрона, лутаємо гак. В принципі, з нього нам предметів особливо на йойошера не треба, тому спускаємось в данж. А там нам потрібно, так, ключик. А за допомогою цього ключика відкрити ще одну скриню, у якій ми знайдемо кобальтовий щит, який, в принципі, також потрібний. Але це не зовсім те, що нам потрібно. Нам потрібно або знайти в скринях йо-йо, або вибити з місцевих. Насправді, йо-йо, яке знаходиться в скринях, досить часто попадається. До речі, ось і воно. По характеристикам, в принципі, вони схожі. Також не забувайте перековувати аксесуари. Так, знову спускаємось в пекло. Зараз будемо будувати арену проти битви з стінкою сала. Поки будуємо арену, до нас можуть прийти моби, біси, з яких падають. Ось, до речі, та сама лялька Вуду, лялька Вуду Гіда, яку ми безжалісно викидаємо в лаву. Ну і починаємо битву. Після перемоги над стінкою сала нам має випасти емблема воїна, яка нам, звісно, випала. Тепер ми не повертаємось додому, не допускайте моїх помилок. І в пеклі фармимо пекельну йойошку. Чекаємо, поки хоч хтось заспавниться. Ой, це не те, що нам потрібно. Виглядає вона ось таким чином. Або все ж таки повертайтесь додому, відправляйтесь в сніжні біоми. В сніжному біомі можна також вибити йойошку. Тут майже з кожного моба буде падати йойошка. Ось така. В принципі, вона трішки краща, ніж пекельна йойошка. Тому можна не залишатися в пеклі, а й бігти відразу в сніжний біом. Її вибити легше, і сама по собі вона краще. В багрянці ламаємо алтарі та відправляємося в шахти по лут. Нам треба пофармити руди. В моєму випадку це паладій, оріхалк, он, до речі, паладій. Все по порядку, спочатку добуваємо паладій, з паладію робимо паладієві злитки, з паладієвих злитків робимо кірку або бур. Можливо, якщо хочете, також можете зробити собі броню, якщо у вас підгорає в підземеллі. Потім за допомогою паладієвої кірки добуваємо оріхалк, робимо оріхалкові злитки, з оріхалкових злитків робимо оріхалкове ковадло, на оріхалковому ковадлі робимо оріхалкову кірку або бур, і за допомогою оріхалкової кірки добуваємо титан, з якого нам треба зробити титанову піч. Для цього ламаємо пекельну, підходимо до оріхалкового ковадла і робимо титанову. В титановій печі робимо титанові злитки, а з титанових злитків на оріхалковому ковадлі робимо оріхалковий... Ой, титановий сет броні. Титанові предмети робити не обов'язково. Також під час фарму в шахтах ви могли знайти скелета торговця, який також продає противагу для йо-йо або рукавиці для йо-йо. Але рукавиці він буде продавати лише на хардмоді. Виглядають вони ось таким чином. І на майстерні ми можемо об'єднати рукавиці, мотузочку та противагу в сумку для йо-йо. В тій же самій шахті треба знайти міміків, з яких нам можуть випасти декілька аксесуарів. Або рукавиці титана, або плащ, або хрестик. А краще все відразу. І таким чином ми об'єднуємо звірині кіхті з рукавицями титана та отримуємо рукавички сили. І об'єднуємо плащ з хрестиком і отримуємо ось такий аксесуар. І це ще не все. Але далі вже залежить від того, що ви бажаєте використовувати. Кобальтовий щит, який ми знайшли в данжі Скелетрона, можна об'єднати з обсидіановим черепом, який ми робили перед тим, як іти до Скелетрона. І отримаємо обсидіановий щит. Амулет і філософський камінь, який можна знайти в підземеллях. І це все діло об'єднати, отримавши досить чудовий амулет. Не забувайте про бафи, не забувайте перековувати предмети, а також не забувайте розширювати ваш будинок, арену, тому що зараз ми будемо вже призивати механічних босів. Знову таки нагадую про бафи, тому що зараз ми розпочинаємо битву з механічним хробачком. В принципі, до речі, можна було зробити невелику захисну коробочку. Перемагаємо знищувача і отримуємо перші злитки. Перед наступною битвою рекомендую трішечки прокачатись, спуститися в джунглі та пофармити собі на нову йойошку. Та фармимо есенції повітря для того, щоб зробити крила. Для цього, звісно, піднімаємось як можна вище. Коли треба, фіг появиться. Коли не треба, завжди зіпсує битву з босами. З есенції повітря, есенції світла і пір'їнок ми робимо аксесуар крила. І в принципі тепер ми готові до битви з близнюками. Бафаємось і призиваємо. Після перемоги над близнюками ми можемо або не можемо зробити новий армор. Зараз перевіримо. Так, маска, нагрудник, черевички. Можемо. Мені вистачило. Навіть надлишок невеликий. Тепер нам треба перемогти Скелетрона Прайма. Викликаємо, перемагаємо Скелетрона і, об'єднавши есенції Скелетрона, есенції знищувача, есенції близнюків і святі злитки, ми отримуємо святий бур. І тепер ми відправляємося в підземні джунглі для того, щоб знайти, по-перше, хлорофіт, в наземних джунглях нафармити панцирі черепахи, для того, щоб зробити собі нову броню. Тому що далі нас чекає битва з Плантерою, ми, в принципі, можемо Тому що далі нас чекає битва з Плантерою. Ви можете спробувати перемогти її в святому сеті броні, але, якщо чесно, я рекомендую зробити новий сет броні, тому що Плантера трішечки іноді виводить із себе, а шукати з самого початку бутон не дуже приємна задача. Я знайшов тебе, солоденький. Нафармивши хлорофіт та панцир, робите спочатку хлорофітові злитки, після чого сет черепашої броні. До речі, об'єднуєте будь-яку емблему з есенцією жаху, есенцією прозріння і есенцією могутності. І отримуєте емблему месника. Бафаємось і призиваємо плантеру. Блін, вона зовсім не там, де треба було, заспавнилась. Використовуючи її, в принципі, досить зручно. Можна мансити біля неї. Відправляємо плантеру на гній. Тепер відправляємось в храм. Забираємо пластину, яка викликає сонячне затемнення. Викликаємо. І наша задача – це вибити нову йойошку з Матрона, з якою ми будемо до кінця гри. Відправляємо Матрона в лобі. Оп. О! Нам випало воно. Ми йдемо його, прокачуємо, перековуємо, тобто, і відправляємося до голема. Будуємо арену і призиваємо голема. Відправляємо голема спати. Знову призиваємо, до речі. Можливо, навіть третій доведеться, а можливо і ні. Тепер у вас вибір. Об'єднати емблему месника з оком голема чи перчатками сили. Або зробити і те, і те. А також об'єднати місячний камінь, який падає під час затемнення з вампірів постійно, з цим проблем не буде. І сонячний камінь, який не відразу, але колись випаде з голема. Ну а також, якщо у вас є магматичний камінь, можете об'єднати з механічними рукавичками і отримати вогнені рукавички. Потім на оріхалковому ковадлі об'єднуєте ваш сет броні з платформами, пластинами, які ви отримали з голема. Тут, до речі, вибір. Або завдавати більше шкоди, або отримувати менше шкоди. Тепер йдемо до данжу Скелетрона, де вже відпочиває культист. Але нам спочатку треба пофармити трішечки. Нам треба мітла або НЛО на ваш вибір. Так, з гарбузів, в принципі, в мене вистачає. Ектоплазму я тільки що нафармив. Святі злитки були. З цього робимо медальйон. Ой, не тут. З цього робимо медальйон гарбузового місяця. Викликаємо. Як мені подобається дистанція цього йо-йо. Тепер можемо йти лупцювати культиста. До речі, не забудьте замість чобіт поставити якийсь інший аксесуар. Я поставив ще одну емблему месника. Лупцюємо культистів. Наша задача просто обережно вертітися навколо нього. Перемагаємо культиста. З'являються вежі, наводимо шороху тут, руйнуємо вежу і звалюємо. Руйнуємо вежу і іще раз руйнуємо вежу. О!
Ура. Так, і тепер просто лупцюємо за допомогою йо-йо. Спочатку руки, потім знову руки, потім лоба. В принципі, єдина проблема — це те, що нас буде дуже сильно дамажити. Приємно розуміти, що йойошка до нього достає, а він до мене ні. Так, ну що, все. Ось таке вийшло відео, ось такий гайд. Надіюсь, вам сподобалось. До речі, залишилось ще одне йо-йо, яке випадає після місячного лорда, яке, звісно ж, нам не випало, але зараз я покажу, як воно виглядає. Ось, воно виглядає ось так. Терарієць називається. В принципі, на цьому все. Надіюсь, вам сподобався цей гайд. Ви поставите вподобайку, підпишетесь на мій канал, напишете позитивний коментар. Я вже буду завершувати. Дякую за перегляд. До зустрічі.